Вечір добрий. Тема дня продовжує ефір каналу Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Андрій Іванович Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір, Анастасія.
Дозвольте спочатку я нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в новинах ми вже розповідали вам про те, що на Велті відкрилася друга черга гірничо-збагачувального комбінату. Андрій Іванович, ви теж були там, навіть перерізали стрічку. Як ви вважаєте, наскільки важливою ця подія є і в масштабах самого району, і в масштабах, можливо, навіть Кіровоградщини?
Скажімо так, я глибоко переконаний, що для нас, для кіровоградців, для жителів, жителів Кіровоградщини кожне нове будівництво, кожне нове підприємство, а тим більше велике підприємство, тим більше в такій е, незвичній для Новомиргородщини е, сфері, як е, видобування корисних копалин, є надзвичайно важливим. Так історично склалося, що ряд сусідніх областей, наших сусідів, Запорізька, Дніпропетровська область, тим паче Донецька або Луганська, вони ще за часів Радянського Союзу здобули сучасну, потужну на той час металургійну і гірничо-збагачувальну промисловість. Кіровоградщина, окрім уранових шахт і сьогодні того, що знаходиться в кризовому стані буровугільного комплексу, на превеликий жаль, здебільшого залишалася аграрною областю. Однак ми маємо сьогодні колосальні резерви, і мені дуже приємно, що такий сьогодні в світі потрібний продукт, як ільменіт, тобто титанова сировина, який є в великій кількості на території нашої області, мабуть, за по якістю, за кількістю ми маємо порівняно з Житомирщиною найкращі дві території, де мають запаси, ми його сьогодні починаємо видобувати. Якщо казати, що це для області, для Новомиргородщини це дев'яносто дев'ять, більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків промислової продукції просто сьогодні складає виробництво комбінату. З іншого боку, навіть для області це надзвичайно важливий показник, тому що це дає нам можливість демонструвати всій Україні темпи зростання промислового виробництва. Якщо в середньому по Україні в гірничо-збагачувальній сфері це цей показник падав за перші шість місяців, то на Кіровоградщині він зростав і зростав темпами двадцять три відсотки порівняно до минулого року. Ми одна з тих небагатьох областей, де промисловість розвивалась, і в тому числі гірничо-видобувна. Це надходження до місцевого бюджету, це нові робочі місця. І вчора, відповідаючи на прес-конференції, керівник компанії сказав, що це додаткові сто робочих місць, це заробітна плата вища, ніж середня по області набагато, і однозначно найвища в районі, це середня три тисячі сімсот гривень. Це показник, до якого ми маємо всі рівнятись, і ми маємо також орієнтувати бізнес, бути настільки ж соціально відповідальним, тому що окрім відкриття ми з вами були присутні і на відкритті соціальних закладів, які паралельно компанія, будуючи основне виробництво, витрачала, допомагала району витрачала кошти. І сьогодні питання народження дітей в Новомиргородщині в мене більше спокою за те, що це питання буде в більш належному рівні організовано.
Так само на прес-конференції Андрій Бродський, очільник Велти, повідомив, що на цьому не зупиняється розвиток підприємства і вони планують ще розробляти лікарівське родовище. Це родовище супутник того, яке працює вже зараз. Андрій Іванович, чи такі потужні роботи не зашкоджують екології області? Такі питання теж виникали і на шпальтах газети, і в інтернет-мережах.
Будь-яке виробництво можна завжди, особливо таке потужне будівництво гірничо-збагачувального комплексу, в своїй проєктній документації має містити розділ, який має назву «Вплив на навколишнє середовище», аналіз впливу на навколишнє середовище. І без сумніву, технології, які ще існували двадцять-тридцять років тому, і сьогоднішні, вони значно відрізняються. І я повинен сказати, що приємно, що вони відрізняються в, в стандартах підвищення екологічної безпеки. Вчора я це питання також трошки прокоментував під час прес-конференції, тому що дуже просто критикувати, коли ти не розбираєшся. Коли стало питання будівництва цього комплексу взагалі в нас в області, ходило багато страшилок, як прийнято казати, що може відбутись. Ми вивчили глибоко і потрібно відзначити, що жодних хімічних або інших процесів не відбувається при збагаченні, при тому, яке ми вчора з вами разом відкривали. Там використовуються виключно фізичні можливості цієї речовини. З іншого боку, що стосується використання водних ресурсів, тому що основний закид був саме з водних ресурсів, по використанню водних ресурсів. Річка Велика Вись, річка Вись, яка там протікає, вона за часи останні десятки років, вона перетворилася місцями просто в болото. І е, приходження компанії потужної, яка висловила готовність, вирішується в тому, вирішуючи в тому числі своє питання функціонування, вкласти кошти і відновити цю річку, це, безумовно, плюс. З іншого боку, вже сьогодні вони реалізують унікальний для українських гірничо-збагачувальних комбінатів проєкт, який дасть можливість взагалі не використовувати воду, але при цьому вони не відмовляються від е, тих зобов'язань, від закінчення робот по розчистці всієї річки.
Закінчення роботи.
Причому, що цікаво відзначити, і я це, це показово для наших е, мешканців буде, і хто буде нас дивитись, якщо розраховувати, що це робити очищення будуть за бюджетні кошти державні організації і державні інститути розраховували, це виходили десятки мільйонів гривень. А коли приватна компанія порахувала, яка рахує свої кошти, яка не буде сама в себе красти, вони перевірили, і це зовсім інші кошти, це в е, декілька разів, три-чотири рази дешевше і швидше можна зробити ці роботи. Це все є підтвердженням тому, що ми маємо бути ефективними в використанні як водних, так і природних ресурсів.
Вже сьогодні ми говоримо про те, що на місці вже перших е, ділянок, в яких було проведено видобування сировини, ми зможемо здійснити заліснення наступне, і Новомиргородщина збагатиться лісами, тому що е, на цих територіях після того, як один або менше навіть відсотка е, цього дорогоцінного, так би мовити, піску, металу було видобуто, вони повертаються на місце, і ми зможемо там висадити ліс, і тому залучити до цього також і громаду. Я думаю, що Кіровоградщина набагато більше виграє, ніж вона потенційно може втратити.
Андрій Іванович, так само вчора Бродський висловив таку думку, що ідею все-таки з актуалізацією програми «Центральний регіон» варто підтримати і підприємцям в тому числі. Через те, що перша черга увійшла до програми «Центральний регіон», він одразу відчув і підтримку районної влади, обласної, мав супровід, скажімо так. Чи висловлюють сьогодні подібні думки підприємці і чи є такі проекти, які вже можуть увійти до актуалізованої програми?
Ну, як ви пам'ятаєте, по-перше, коментар щодо Бродського, я хотів би сказати, що Велта не має скаржитись, тому що ми їх супроводжували з першого дня, і незважаючи на те, що їх друга черга не була внесена до програми «Центральний регіон», ми надавали підтримку і будемо надавати, тому що ми розуміємо стратегічну важливість цього проекту. Що стосується в цілому актуалізації питань, сьогодні вже ряд компаній, які проводили інвестиційні проекти, реалізувавши першу чергу або один інвестиційний проект, відчувши ту підтримку влади, яку ми надавали, коли програма, коли той чи інший об'єкт внесений до програми, а особливо вони відчули підтримку не обласної, а місцевої влади, районної або міської, тому що районна міська влада розуміє, що їм потрібно буде звітувати перед всією областю, перед громадою, яким чином вони реалізують цю програму і підтримують. Бізнесмени почали ініціювати входження. Ми пам'ятаємо, що питання актуалізації було піднято в Голованівську, і серед проєктів першими ж захотіли потрапити в оновлену версію програми нові проєкти компанії «Відродження», якщо, якщо я не помиляюсь.
Відродження, так.
Це компанія, яка займається переробкою насіння. Тобто новий елеватор, який вони будують, якого вони не планували ще будувати два роки тому, вони кажуть, ми можемо будувати так, але ми розуміємо, що якщо цей проєкт буде в програмі, то відповідне відношення буде всіх відповідних служб, тому що служби знають, що ми їх спитаємо за виконання програми, тому що це нові робочі місця, це п'ятдесят робочих місць, це нові потужності. І так само в нас сьогодні є проекти по молочарству, у нас є проекти, це проекти Ульянівського, наприклад, району. Сьогодні у нас була зустріч з головою району. І багато інших, це проекти тваринництва, це інші проекти. Я впевнений, що то та ж нова черга Велти, якщо вона все-таки відбудеться, коли керівництво компанії вирішить, вона теж буде відображена в наступній програмі «Центральний регіон».
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. І нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко. Спасибі. Дякую.
Дякую.